Рівні хорди стягують рівні дуги. Давайте поглянемо на коло. Нам сказано, що дві хорди, позначимо їх АБ і СД, і нехай вони в нас рівні, АБ дорівнює СД. Кажуть, що якщо хорди рівні, то і дуги, які вони стягують, тобто дуга АБ, дорівнює дузі СД. Доведемо. З'єднаємо кінці хорд із центром кола. Якщо ми з'єднаємо кінці хорд із центром кола, в нас утвориться два рівних рівнобедрених трикутнички. Чому? Ось ці всі відрізочки рівні, бо це радіуси. І тоді трикутник АБО і СДО рівні трикутники за трьома сторонами. Три сторони одного дорівнюють трьом сторонам другого. Відповідно, якщо трикутники рівні, то відповідні кути теж рівні. Отже, ми можемо сміливо сказати, що кут АОБ, ось цей кут, дорівнює куту СОД. Тобто з рівності трикутників АБО і СДО маємо, що кути АОБ і СОД рівні. Якщо рівні ці кути, а це ми знаємо центральні кути, а центральні кути, градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Тобто з рівності цих кутів якраз і випливає рівність дуг. АБ дуга дорівнює дузі СД. Отже, кажемо, що рівні хорди стягують рівні дуги. Пам'ятай!